Все буде добре. Скоро скінчиться війна, настане тиша, вибухів не буде чути. На повні груди знов задихає земля, і радість розільється поміж люди. Згадаймо усіх своїх братів, синів, дочок, що вже не повернуться в родини. І довго в серці буде жити гнів за смерть дітей і за страшні руїни. Повернуться додому журавлі, сини моєї мужньої України. Низький уклін вам, рідні до землі. Ми маками засіємо долини на спомин всіх і все, і в серці кожнім пам'ять оживе. Бо пам'ять вічна, як самі герої. Запам'ятаймо всі, хто вижив і хто тепер живе на волі, твоє й моє життя — це подвиг чийсь, чиєїсь долі. Бринить сльоза і капає з очей. Душі це чистка, і це вдячність Богу. Нема на світі більш важливіших речей, чим віра в правду, віра в перемогу.